Доброго дня! Знаходимось у Дніпрі на проспекті Науки біля будинку номер 171. Тут продають квіти. Зараз продемонструю ціни. На одній з точок троянди коштують 60 гривень за штуку. Точніше, вибачаюсь, не троянди, а тюльпани.
А, да.
Ось у нас ціни на тюльпани на одній з точок 70-75 гривень. Є букети за 800 гривень, 1240, 790, 650. Ось ціни на троянди 120, 150. Там тюльпани по 70, по 75. Також квіти продають у цьому павільйоні. Тут тюльпани коштують 70 гривень. Також ось можна побачити такі букети 2520, 2450, 3700, 4500, 3 3670, 3100, 4450. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті Інформатор.ua, а також слухати на радіостанції Інформатор ФМ 107,3.
Дуже сочетаться жовтий, білий і оце.
Ось такі тюльпани різного кольору. Також продають м'які іграшки. Подробиці та фото шукайте на інформаторі. Бережіть себе.